Як сказати англійською "Я не розумію"? Перша фраза I don't get it. Неформальний варіант, який часто використовується у розмовній мові. Уяви, що твій друг пояснює тобі жарт, а ти не розумієш. I don't get it. Why is that funny? Я не розумію. Чому це смішно? I don't get it. Why is that funny? Другий варіант. I'm lost. Використовується, коли ти відчуваєш себе загубленим у розмові або ситуації. Хтось розповідає заплутану історію. I'm lost. Can you start over? Я не розумію. Можеш почати спочатку? I'm lost. Can you start over? І третій варіант. I'm not following. Цей варіант підкреслює, що ти не можеш слідувати логіці чи поясненням. Наприклад, ситуація: колега пояснює тобі новий проект. I'm not following. Can you explain that part again? Я не розумію. Можеш пояснити цю частину ще раз? I'm not following. Can you explain that part again?